Дати те, що записано в цій святій книгі. Записано, що кожен, хто покличе ім'я Господнє, той врятується. Від чого врятується? Від вічних мук пекла, які чекають людину після її смерті, якщо вона не розкається в своїх провинах. Ісус Христос, Він все зробив, щоб людина могла надбати прощення і спасіння. Ісус, Він помер на хресті за її провини. Він, подолавши смерть, воскрес, Він є живий. Він кличе сьогодні, щоб людина надбала прощення і спасіння. Він кличе її покаятися. Покаятися — це визнати свої провини перед Богом і попросити прощення. Примиріться з Богом, читайте Святе Письмо, моліться Богу. Кого його немає, ми його даруємо безкоштовно. Батько Небесний, благослови всіх людей, хто здесь є, де помилуй, спаси. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.